Вітаю, друзі! Хочете довідатись, чим закінчиться курська авантюра для Збройних сил України? Не перемикайтесь! Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, Вашингтон Пост пише: якщо Збройні сили України відступлять з Курщини, то шістдесятитисячне угрупування Російської Федерації почне звідти масштабний наступ на Україну. Також видання пише, що в грудні п'ятсот північнокорейських солдатів почали штурм українських позицій в Курській області, переважаючи українців принаймні шість до одного. Бій тривав вісім годин, але потім у бійців З С У закінчилися кулі і їм довелось відступити. Друзі, давайте розмірковувати. Ми задавали багато питань і не почули жодної реалістичної відповіді на них, навіщо був Курський рейд Збройним силам України в цей період війни, коли він відбувся. Яка була його мета? Якщо мета наступ на російську територію, то навіщо перебили мости, по яким міг продовжуватись цей наступ, і перебили їх саме З С У атамаксами? Е, для, для чого Україні були оці сади під Суджею? Яке стратегічне значення Суджа мала для України? Суджа, яка вдвічі менша від селища Глеваха під Києвом. Які наслідки цього рейда для Збройних сил України? Для української держави в цілому? Адже відправивши кращі з кращих підрозділів на територію Курської області боротися за сади під Суджею, командування, політичне керівництво країни фактично дало можливість росіянам проводити успішний наступ на Донбасі. Втрата Торецька, успішний наступ на Покровськ, втрата територій, втрата корисних копалин, зупинка металургії. Ось наслідок Курської авантюри. І це ще далеко не кінець. Тому що дійсно, правда, наразі бої на території Курської області стримують шістдесятитисячне російське військо від наступу на Суми, бо вони на плечах наших воїнів у випадку відступу можуть зайти в Сумську область і взяти Суми. Це буде воєнна катастрофа. По факту, воєнна катастрофа для Збройних сил України, зокрема і для української держави в цілому? Хто відповість? Хто заплатить за оці жертви, втрати територій, за все, що відбулося і пов'язано з Курською авантюрою? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.